Я не дуже люблю автівки і водіння теж.
I don't really like cars or driving, and yet I chose to move to the land of BMW, Porsche, Mercedes-Benz, Michael Schumacher, and of course, the legendary Autobahn.
І все ж вийшло так, що я переїхала саме на батьківщину BMW, Порше, Мерседеса і Міхаеля Шумахера. Ну і, звісно, легендарних автобанів. Ви готові?
Are you ready?
Що ж, поїхали?
Let's go!
Ласкаво прошу на німецький автобан, де швидкість не знає меж.
Welcome to the German Autobahn, where speed knows no limits.
Близько 70% автомагістралей у ФРН не мають обмежень швидкості, але слід враховувати численні затори і постійні ремонтні роботи.
Well, around 70% of the highway network has no permanent speed limit. Then there are the many traffic jams and roadworks to take into account. Germany is one of very few countries without a universal speed limit, and the tempo limit debate is a hot topic in Germany right now, with arguments based on safety, the environment, and personal freedoms.
Німеччина одна із небагатьох країн, де немає загального обмеження швидкості, але дискусії про це гаряча тема, особливо з огляду на безпеку, довкілля і особисту свободу.
In any case, most people don't actually drive that fast anyway.
У будь-якому випадку переважна більшість німців все одно їздять не так швидко.
The average speed for a car in a limitless zone is 122 kilometers per hour.
Середня швидкість на трасах без обмежень – 122 км на годину. Хочете покататися німецькими автобанами?
Fancy a spin on the German Autobahn?
Тоді ви мусите дотримуватися кількох золотих правил.
Then make sure to follow these golden rules. First up, the Rechtsfahrgebot, which means you should only use the middle and left lanes for overtaking, and then return to the right lane.
По-перше, триматися правої смуги. Середню і ліву смуги можна використовувати лише для обгону. Не можна обганяти у правій смузі, хіба що ви стоїте в заторі.
While traffic is flowing, you are not allowed to overtake another vehicle on the right.
До речі, у заторах німецькі водії зазвичай формують так звану смугу порятунку – дорогу для рятувальних служб, якщо їм необхідно буде проїхати.
And if traffic builds up, drivers immediately start forming a Rettungsgasse or rescue lane in case emergency services need to get through.
Продовжуючи тему дорожніх правил, німцям дозволяється водити з 17 років у супроводі дорослого і з 18 самостійно.
While we're on the topic of rules, Germans can drive accompanied at 17 and unaccompanied at 18. Penalty points for speeding or other traffic offences are known as points in Flensburg,
Штрафні бали за перевищення швидкості чи інші порушення ПДР називають пункти у Фленсбурзі. Це місто, де розташоване управління дорожнього руху.
because that's where the traffic authority is located.
Того, хто назбирає забагато штрафних балів, особливо за водіння на підпитку чи під дією наркотиків, позбавляють водійських прав.
Getting too many points, particularly if you commit an offence involving drugs or alcohol, will result in your license being revoked. It will only be reinstated after a potentially long and expensive medical psychological assessment known colloquially as the idiot test.
Відновлення прав можливе лише після тривалої і дорогої медико-психологічної експертизи, яку німці в народі називають «тест на ідіота». Єдине місце, де я завжди зустрічаю німців, це автомийка.
One place I always come across Germans on holiday, the car wash.
А в Німеччині багатьох німців можна побачити у довжелезних чергах по суботах, де ті стоять, аби помити свої кохані автівки.
And back in Germany, you'll see many of them queuing up to clean their beloved cars on Saturdays. In 2020, 77% of households here owned at least one car.
У 2020 році 77% німецьких домогосподарств мали бодай одну машину. В одному опитуванні 55% респондентів заявили, що відчувають радість уже від того, що просто бачать свою машину.
In one survey, 55% of respondents said they experienced joy simply from seeing their car.
Але є інше дослідження, яке засвідчує, що молоде покоління значно менш емоційно прив'язане до своїх автівок.
But a different study revealed that the younger generations are much less emotionally attached to their vehicles. Was bedeutet Ihnen Ihr Auto?
Що для вас значить ваша машина?
Alles.
Все, це ж мій улюбленець.
Ist mein Liebling.
Це свого роду свобода.
Особисто небагато.
Persönlich nicht viel. Freiheit mit Mobilität.
Свобода з мобільністю.
Autos vom Design her interessieren mich schon, aber obwohl ich in der Autobranche 40 Jahre gearbeitet habe.
Я пропрацював в автопромі понад 40 років, але цікавлюся автомобільним дизайном, не більше того.
Ist Deutschland zu autoabhängig?
Німеччина надто залежна від автомобілів.
Так, надто багато машин.
Ja, gibt es viel zu viele Autos.
Дивишся навколо – всюди автівки.
Man guckt rum und die Autos sind überall. Man sollte Auto fahren dann, wenn eben keine vernünftige Alternative besteht.
Слід сідати за кермо лише тоді, коли немає іншої альтернативи.
Ich wohne auf dem Dorf, ich muss fahren.
Я живу в селі, тому я мушу їздити.
Ne?
Der Personennahverkehr, also der ÖPNV, müsste noch besser sein, damit man häufiger darauf verzichten kann und es mehr Carsharing-Angebote geben.
Громадський транспорт треба покращити, щоб люди могли відмовитися від автівок, а ще розвивати сервіси з каршерінгу.
Але це й вагомий економічний фактор.
Aber es ist natürlich auch ein großer Wirtschaftsfaktor und man möchte natürlich, dass sein eigenes Land gut dasteht.
Хочеться, щоб країні економічно добре було.
Also die Industrie ist wichtig für Deutschland.
Автопром важливий для Німеччини.
Гаразд, повернімося до витоків.
Okay, let's back it up.
Німець Карл Бенц вважається винахідником сучасного автомобіля.
The German Karl Benz is credited with inventing the modern automobile.
Його дружина Берта Бенц нібито першою здійснила поїздку на машині, коли відвезла своїх двох синів із Мангейма до Пфорцгейма в 1888 році.
His wife Bertha Benz was apparently the first person to make a proper trip in a car when she took two of her sons from Mannheim to Pforzheim in 1888. Future German Chancellor and then Mayor of Cologne, Konrad Adenauer, was responsible for the first stretch of highway in Germany, which ran between Cologne and Bonn.
Майбутній канцлер Німеччини, а тодішній мер Кельна Конрад Аденауер був відповідальний за перший відрізок автобану в Німеччині між Кельном і Бонном. Однак в 1930-х роках нацисти спробували присвоїти собі появу німецьких автобанів, які вони називали Рейхсавтобан.
But in the 1930s, the Nazi Party tried to take credit for establishing the German highway, known then as the Reichsautobahn.
Гітлер також ініціював створення компактного автомобіля для широких мас.
Hitler also set his sights on a compact car that could be made for the masses, and that's where VW comes in.
Так виник Volkswagen, що буквально означає «народний автомобіль».
Volkswagen literally means the people's car.
З початком Другої світової війни виробництво автівок перенесли з цивільних на військові потреби.
The onset of the Second World War shifted production from civilian to military vehicles, so it wasn't until the end of 1945 that the Volkswagen factory, then under British control, finally began mass production of the now famous Beetle.
Тож лише наприкінці 1945-го Volkswagen, який тоді був під контролем Великобританії, почав масове виробництво всесвітньо відомого «Жука».
The VW Beetle shook off its Nazi past and became a symbol of West Germany's economic recovery.
Volkswagen «Жук» згодом позбувся свого нацистського минулого і став символом економічного відродження Західної Німеччини.
In 1955, the millionth Beetle rolled off the production line in Wolfsburg.
А вже в 1955-му Volkswagen випустив свого мільйонного «Жука». Згодом ця та інші моделі стали символом свободи, подорожей і статусу.
Soon this and other car models became symbolic of freedom, travel and status in Germany.
У той час, як західні німці мали «Жука», східні отримали «Трабант» або «Трабі».
While the West had its Beetle, the East had its Trabant, or Trabi.
Культова автівка випускалася в Цвікау в Саксонії.
The iconic cars were made in Zwickau in Saxony. The outer body was made of hard plastic, and the waiting list to get your hands on one was 12 to 15 years.
Зовнішній корпус робили з твердого пластику. Черга на придбання «Трабі» тривала 12-15 років. Фото трабантів, які заїжджають в Західну Німеччину, один з найбільш знакових символів воз'єднання країни.
Photos of East German cars driving into and through the West are among the most iconic images of German reunification. And what about now?
А що нині?
The car industry is still deeply embedded in the German economy.
Автомобільна промисловість досі глибоко вкорінена в німецькій економіці.
It's the biggest industry in the country.
Це найбільша галузь економіки країни, в якій задіяно сотні тисяч працівників, і вона непрямо підтримує багато інших галузей.
It employs hundreds of thousands of workers and indirectly supports many other industries too. A third of all research employees in Germany work in the automobile branch.
Приміром, третина усіх дослідників у Німеччині працює в автопромі. Німецькі автомобілі давно зарекомендували себе як інноваційні.
German cars have long had a reputation for innovation. Audi's rather clinical 1970s slogan, Vorsprung durch Technik», progress through technology, has stuck in the international perception of Germany.
Слоган Ауді 1970 року «Прогрес через технології» закріпився в міжнародному сприйнятті Німеччини. Щоправда, були й серйозні удари по автогалузі у ФРН, не в останню чергу через маніпуляції з дизельними викидами і небажання перевести галузь на більш зелені технології.
There have been some serious bumps in the road, not least of all the diesel emissions scandal a few years ago, and a reluctance to adapt the industry for a more sustainable future.
Нині Volkswagen займає друге місце у світі за виробництвом електрокарів.
Now the VW Group is actually second in the world in terms of electric car sales. The frontrunner, Tesla, is planning to open a gigafactory near Berlin.
А лідер електромобільності Tesla планує відкрити гігантську фабрику неподалік Берліна.
And consumer interest is also on the rise, thanks to attractive subsidies and environmental concerns.
Коли це буде дешевше для покупців, вони купуватимуть електромобілі.
Aber dafür muss auch wieder die Infrastruktur verändert werden, die Ladestationen müssen verbessert werden.
Але спершу слід змінити інфраструктуру і поліпшити можливість для зарядки.
Думаю, це проблематично і не зовсім екологічно.
Я проти цього. Електрокари не до кінця випробувані, і ми не знаємо, як на них їхати. Вони можуть проїхати 200 кілометрів. Яка з цього користь?
Das bringt ja nichts.
Питання радше в тому, як зміниться мобільність. Тобто, чи всі далі матимемо власні автомобілі, чи в нас буде інший спосіб пересування.
Дякую всім, хто просив висвітлити цю тему.
Thanks to the many viewers who requested this topic.
Тішуся, що мені вдалося зробити цілу серію без того, щоб самій сісти за кермо.
I'm just glad I managed to get through a whole episode without having to drive a car.
Розкажіть у коментарях про свої пригоди на німецьких автобанах і про те, що ви думаєте про німецьку любов до авто.
Talk to us in the comments about your Autobahn adventures and your thoughts on Germany's car-loving reputation.